Починаємо нашу комісію, але перед початком виберемо секретаря. У мене є пропозиція на це засідання призначити, вибрати <clears throat> за Івана. Хто за цю пропозицію, давайте проголосуємо. Так, Гуледза за, Русин, Курах.
За.
Всі за. Всі за, значить, секретарем так. На порядок денний у нас роздано такі питання. Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення оновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Дичка. Друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Тацей. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Гебеш. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Мегович. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Парк. Про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду Закарпаття Обленерго так, З Т П сто дев'яносто чотири. Про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду Закарпаття Обленерго К Т П сто тридцять вісім. Восьме питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відновлення відведення земельної ділянки в постійне користування релігійна громада села Стройна. Де, слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою по встановленню оновленню меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Туряниця. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення оновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Попович. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою обласне об'єднання Фтизіатрія. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність О Ж Б Попович і Попович. Так, слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою по встановленню нової меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Дем'яненко. чотирнадцять. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Стецько. Це чотирнадцять питань. Прошу цей порядок денний при... прийняти за основу. Хто за? Голосуємо.
Гуледза Андрій.
За.
Курах Олександр. Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр.
Так, рішення має позитивний висновок. Тому давайте е, додаємо до порядку денного ще такі питання. У мене є пропозиція. Про передачу у постійне користування земельної ділянки комунальної власності підприємству водопостачання та водовідведення. Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо від встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Бобаль. Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Русин. Слідуюче про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення оновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Мішко. І дев'ятнадцяте буде яке питання? Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення оновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості передачі у власність Валько. Тому в мене є пропозиція додати ці в порядок денний питання та проголосувати за порядок денний земельної комісії в цілому.
Голосуємо.
Хто за? Голосуємо.
Голедза Андрій.
За.
Курах Олександр. За. Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич.
П'ять за позитивний <clears throat> висновок. І сім йдемо до розгляду питання. Перше питання на порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і оновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Дичка.
Громадянка Дичка Людмила Сергіївна, власник житлового будинку по вулиці Бистрянська, тому пропонується затвердити технічну документацію, передати для обслуговування житлового будинку земельну ділянку по вулиці Бистрянська громадянці Дичка.
Так, голосуємо.
Голосуємо. Голедза.
За.
Курах Олександр. За. Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр.
П'ять за позитивний висновок комісії. Ми цим йде на розгляд сесії. Так, слідуюче питання порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачі у власність та це.
Громадянка Тацей Віра Іванівна е, має житловий будинок у власності по вулиці Лісорубів, тому пропонується затвердити її технічну документацію і передати земельну ділянку за вказаною адресою для обслуговування житлового будинку.
Так, голосуємо.
Голедза Андрій.
За.
Курах Олександр. За. Русин Іван.
За.
Сай Іван за. Сарканич Олександр.
П'ять за позитивний висновок комісії, цим іде на розгляд сесії. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність. Гебеш.
Громадянка Гебеш Олена Антонівна в селі Черник має у власності житловий будинок, тому пропонується затвердити технічну документацію і передати їй у власність земельну ділянку для обслуговування житлового будинку.
Я там жили Віталіка, а що приїхав.
Питання є? Нема. Голосуємо.
Голедза Андрій.
За.
Курах Олександр. За. Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр.
Так, п'ять за, позитивний висновок комісії, сім іде на розгляд сесії. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі її у власність. Мигович.
Мигович Марія Федорівна в селі Росош по вулиці Борканюка має у власності житловий будинок, тому пропонується передати їй у власність земельну ділянку для вказаного для обслуговування житлового будинку за вказаною адресою.
Питання є, нема. Голосуємо.
Галадзе Андрій.
За.
Курах Олександр. За. Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр.
п'ять за, позитивний висновок комісії, сім іде на розгляд сесії. Так, слідуюче. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність. Тепа.
Ще раз Терпак, да?
Да, Терпак. Так, про затвердження технічної документації землеустрою.
Можна, да?
Да.
Громадянка Терпак Христина Сергіївна являється власником житлового будинку за адресою Свалява Михайлівська, тому пропонується затвердити її технічну документацію, передати у власність земельну ділянку для обслуговування житлового будинку.
Голосуємо.
Гулевза Андрій.
За.
Курах Олександр.
За.
Русин Іван.
За.
Саїк за. Е, Сарканич.
П'ять за. Позитивний висновок комісії. І всім йде на розгляд чергової сесії. Так, слідуюче питання. Про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду Закарпаття Обленерго З ЗТП сто дев'яносто чотири.
Пропонується передати приватному акціонерному товариству «Закарпаття Обленерго» в оренду земельну ділянку строком на три роки. Орендна плата в розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки відповідно до встановлених ставок. Ця земельна ділянка була вже в оренді, просто закінчився договір оренди.
Так, голосуємо.
Гулевза.
За.
Курах Олександр.
За.
Русин Іван.
За.
Саїк за. Сарканич Олександр. Рішення прийнято.
П'ять за. Позитив. Рішення прийнято. Позитивний висновок йде на розгляд чергової сесії. Слідуюче питання про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду Закарпаття Обленерго К Т П сто тридцять вісім.
Це аналогічне рішення. Пропонується передати Закарпаття Обленерго в оренду на три роки земельну ділянку. Це у селі Росош Перемоги, вулиця К Т П сто тридцять вісім, встановленням орендної плати дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Ділянка так само перебувала раніше в оренді.
Так, голосуємо.
Гулець Андрій.
За.
Курах Олександр.
За.
Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр.
Так, п'ять за, позитивний висновок комісії, цим йде на розгляд сесії. Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки постійне користування, релігійна громада села Стройне.
Звернулася релігійна громада греко-католицької громади Христа Чоловіколюбця села Стройно. Вони мають у власності майно, тому просять надати дозвіл на розробку проекту відведення у постійне користування земельної ділянки з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель громадських і релігійних організацій. Статтею дев'яносто два Земельного кодексу України передбачено, що для релігійних організацій можуть земельні ділянки відводитися у постійне користування. Тому йде перше рішення – дозвіл на розробку проекту відведення земельної ділянки у постійне користування.
А де тут релігійна?
Орієнтовна площа чотири сотки. Це там, де було то, то здання, де, як то... А, да, да, да.
То де то центральне?
Стройно двісті три В.
Там, де магазин був.
Не, там, де пошта, чи що то то було. У них там є рядом земельна ділянка вже у постійному користуванні, це у них не пошта, що там хтось жив, пам'ятаєте, там було по адресах. І частина, там будівля, да.
Я поняв, ну я розумію, де вона знаходиться, ще не пам'ятаю.
Ну, є у них, у них є майно.
Да, у них є у власності майно.
Да, у них там церква, ну, типа.
То не церква, у них, то у них, е,
А, я мав в виду церква.
Правильно, у них церква.
Да.
я вам зараз скажу, це є нерухоме майно, е, парафіяльний будинок.
Е, Фара.
Фара, фара.
Я фара, я кажу церква, фара.
Так, якщо питань нема, голосуємо.
Гулець Андрій.
За.
Курах Олександр. Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич. П'ять за.
п'ять за, позитивний висновок комісії, сім йде на розгляд сесії. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою по встановленню і оновленню меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність. Туринець.
Громадянка Туряниця Віра Іллівна має у власності житловий будинок по вулиці Слов'янська у місті Свалява, тому пропонується затвердити їй технічну документацію по землеустрою і передати у власність земельну ділянку для обслуговування житлового будинку.
Так, голосуємо.
Гулець Андрій.
За.
Курах Олександр. Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр. Є п'ять за.
п'ять за. Позитивний висновок комісії. І сім йде на розгляд сесії. Так, слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і оновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність. Попович.
Громадянин Попович Андрій Іванович у селі Росош, вулиця Перемоги, має у власності житловий будинок, тому пропонується затвердити йому технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати її у власність для обслуговування житлового будинку.
Голосуємо.
Гуледза Андрій.
За.
Курах Олександр. Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр. П'ять за.
П'ять за, позитивний висновок комісії, і цим іде на розгляд сесії. Слідуюче питання про припинення права постійного користування земельною ділянкою обласне об'єднання «Фтизіатрія».
Значить, звернулося з клопотанням <clears throat> комунальне некомерційне підприємство «Обласний клінічний фтизіопульмонологічний лікувально-діагностичний центр Закарпатської обласної ради» у зв'язку з тим, що вони передали майно у власність комуналь-, у комунальну власність Свалявської міської ради. За адресою Незалежності сто вісімдесят чотири у них перебувала у постійному користуванні земельна ділянка, тому пропонується припинити їм право постійного користування земельною ділянкою за вказаною адресою, і в послідуючому ця земельна ділянка буде передана у, для нашої лікарні у постійне користування комунальному підприємству після припинення права постійного користування фтизіатрії.
Так, хорошо. Голосуємо.
Гуледза Андрій.
За.
Кур, е, Курах Олександр. Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр. П'ять за.
П'ять за. Позитивний висновок комісії, цим іде на розгляд сесії. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Попович і Попович.
Громадяни Попович Юрій Васильович і Попович Тетяна Юрівна є співвласниками житлового будинку в селі Стойно, тому пропонується затвердити їм технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у спільну сумісну власність земельну ділянку для обслуговування житлового будинку, так як вони є співвласниками житлового будинку.
Голосуємо.
Гуледза Андрій.
За.
Курах Олександр. Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр. П'ять за.
П'ять за, позитивний висновок комісії, цим іде на розгляд чергової сесії. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою по встановленню і відновленню меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність. Дем'яненко.
Громадянка Дем'яненко Валентина Михайлівна є власником житлового будинку в селі Плав'є, вулиця Зелена, тому пропонується затвердити її технічну документацію і передати у власність земельну ділянку для обслуговування житлового будинку.
Голосуємо.
Гуледза Андрій.
За.
Курах Олександр. Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр.
П'ять за, позитивний висновок комісії, ми цим іде на розгляд сесії. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність. Стецько.
Громадянка Стецько Наталія Васильівна, вона є е, власником житлового будинку по вулиці Бистрянська, тому пропонується затвердити її технічну документацію і передати для обслуговування житлового будинку земельну ділянку у власність.
Так, питання. Голосуємо.
Гуледза Андрій.
За.
Курах Олександр.
За.
Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр. П'ять за.
П'ять за. Позитивний висновок комісії. Сім іде на розгляд сесії. Слідуюче питання про передачу в постійне користування земельних ділянок комунальної власності підприємству водопостачання і водовідведення.
Мова йде про п'ять земельних ділянок, які були міською радою проінвентаризовані та зареєстровано право комунальної власності на них. І у зв'язку з тим, що е, майно перебуває на праві господарського відання у комунального підприємства водопостачання і водовідведення, тому пропонується передати їм у постійне користування п'ять земельних ділянок. Земельна ділянка Росош Зарічна тридцять шість, Свалява Бистрянська сто сімдесят один, Росош Зарічна сім Б, Свалява Об'їзна п'ятнадцять і Свалява Бистрянська сто сімдесят три.
Одним рішенням.
Прошу?
Одним рішенням.
Ну, та то без питань, то один.
Питання, ну, зрозуміле.
Це наше комунальне підприємство.
Можемо, да. Так що давайте переходимо до голосування.
Гуледза Андрій.
За.
Курах Олександр.
За.
Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр. П'ять за.
П'ять за. Позитивний висновок комісії. Цим іде на розгляд сесії. Так, слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність.
Так, громадянка Бобаль Олена Петрівна <clears throat> у селі Росош, вулиця Перемоги, має у власності житловий будинок, тому пропонується затвердити її технічну документацію і передати у власність земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку.
Голосуємо.
Гуледза Андрій.
За.
Курах Олександр.
За.
Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр. П'ять за.
П'ять за. Позитивний висновок комісії. Цим іде на розгляд сесії. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність. Русин.
Русин Вікторія Михайлівна має у власності у селі Росош Перемоги житловий будинок, тому пропонується затвердити її технічну документацію і передати у власність земельну ділянку для обслуговування житлового будинку.
Питання є? Нема. Голосуємо.
Гуледза Андрій.
За.
Курах Олександр.
За.
Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр.
П'ять за. Позитивний висновок комісії. Цим іде на розгляд чергової сесії. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі у власність Мішко.
Громадянка Мішко Мар'яна Степанівна у селі Стройно має у власності житловий будинок, тому пропонується затвердити технічну документацію і передати їй у власність земельну ділянку.
Так, питання є, нема. Голосуємо.
Гуледза Андрій.
За.
Курах Олександр.
За.
Русин Іван.
За.
Сай за. Сарканич Олександр. П'ять за.
П'ять за. Позитивний висновок комісії. Сім іде на розгляд сесії. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної В натурі на місцевості та передачу у власність. Валько.
Громадянка Валько Алла Миколаївна у місті Свалява вули- по вулиці М- Михайлівській має у власності житловий будинок, тому пропонується затвердити їй технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати її у власність для обслуговування житлового будинку.
Голосуємо.
Гумедза Андрій.
За.
Турок Олександр. За. Русин Іван.
За.
Сай за. Саханич Олександр.
П'ять за. Позитивний висновок комісії. Так, шановні до- депутати, колеги, питання порядку денного земельної комісії вичерпано. Питання пропозиції по веденню є? Нема. Тоді комісію нашу
Саме земельна комісія закінчила роботу.
закриваємо.